Вітаю! Час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. На честь загиблих випускників на фасаді тридцятої школи у Полтаві відкрили мурал. Три вантажівки за день лише із корпусного саду. З полтавських парків вивозять опале листя. Відрізнити правду від фейку, запобігти поширенню небезпечної інформації під час війни представників громад Полтавщини навчали медіаграмотності. А тепер про це та інше більш докладно. Два роки збирали гроші на шкільних ярмарках, щоб створити мурал. Сьогодні на фасаді тридцятої школи у Полтаві презентували малюнок на всю стіну «Світанок незламності». Створили його на честь загиблих випускників закладу поруч із Алеєю Слави. Як виглядає цей мурал, бачила Івана Дімова.
Світанок незламності тепер сходить на фасаді тридцятої школи у Полтаві. Мурал із такою символічною назвою презентували у закладі двадцять восьмого жовтня. До його створення колектив йшов майже два роки, розповідає директорка Оксана Чередник. У дві тисячі двадцять другому у дворі закладу учні посадили туї, заклавши алею слави загиблих на війні випускників. Потім вирішили, що її потрібно доповнити малюнком на стіні.
Стіну спочатку потрібно було підготувати, тому що і щоб витримати той дизайн, який ми хотіли, щоб прибрати всі нерівності, які знаходяться на стіні, потрібно було відремонтувати, дякуючи батькам, це було здійснено. І потім уже, коли мали певну суму коштів, знайшли ту художницю, яка нам намалювала цей мурал. За тиждень намалювала дівчинка Катя, зовсім молода, чоловік у неї в З С У.
Ескіз для муралу обирали кілька місяців, каже учень одинадцятого класу Артем Матієнко. Школярі вели дискусії між собою в класах, голосували за майбутній малюнок і в соцмережах. При цьому до обговорень долучалися як батьки школярів, так і їх друзі.
Ми думали, що саме зобразити на малюнку. Ми дійшли до того рішення, що потрібно зобразити лелек, які символізують наших воїнів. Також ми думали на рахунок фону цього, якийсь потрібно було більш такий нейтральний. Тож ми думали учнями, думали також нашим класом, також нам пропонували вчителі деякі малюнки. І в кінці кінців ми зупинилися саме на цьому малюнку, який в нас є.
Створити мурал вдалося силами шкільної родини. Кошти на його реалізацію учні збирали впродовж кількох ярмарків.
І насправді це для нас дуже важливо пам'ятати про полеглих військових, які віддали своє життя, щоб ми змогли навчатися в цій школі.
На муралі не випадково залишили багато вільного місця. Там поступово будуть з'являтися меморіальні дошки загиблим випускникам школи. Зараз їх вже десять. Це Дмитро Гуржій, Олександр Крайній, Ілля Цупер, Олександр Васильцов, Дмитро Карасьов, Олександр Дерій, Сергій Бедуха, Олександр Юрина, Сергій Будко та Олександр Коба.
А біля Свято-Успенського собору у Полтаві сьогодні в останню путь провели воїна Збройних сил України. Прощалися із солдатом Василем Мельником, яким запам'ятали загиблого рідні та товариші в матеріалі нашої знімальної групи.
На щиті до Полтави повернувся п'ятдесятип'ятирічний воїн Збройних сил України Василь Мельник. Чоловік разом з родиною до повномасштабної війни мешкав на Харківщині. Там у них народилися діти та онук. Він був гарним та турботливим батьком, завжди захищав свою родину та допомагав усім, розповідає племінниця полеглого бійця пані Софія.
Він був для мене як батько, ну, замінив мені батька. А головне, він був дуже гарний дядя. Ну, він просто золота людина. Він все робив для нас, допомагав. Ну, просто я його любила.
Коли розпочався наступ ворога на Харківщину, дім Василя Мельника постраждав першим. Тоді він забрав всю свою родину і виїхав до Хмельницького, а після вирішив повернутися ближче до свого дому, пригадує товариш полеглого бійця пан Володимир. Додає, що оселився воїн з родиною у Диканській громаді, де рік працював та влаштовував заново своє життя, але потім вирішив добровільно стати на захист країни.
З перших днів поселились вони там, люди дали їм домівку. Пішов він, допомагав по селі благоустроєм, займався. Нормальна людина. А через рік запропонували йому повістку в неповні, тепер ні, п'ятдесят чотири роки, да, пішов захищати Україну.
Василь Мельник на службі мав звання солдат. Служив на Донецькому напрямку, де отримав два поранення, розповідає пан Володимир. Каже, що воїн був справжнім патріотом, мав мету дійти до перемоги у цій війні.
Двічі був ранений. Один раз навіть серйозно, що місяць потім відлежувався. Ну і опять же після відпустки пішов. Це ж як він останній раз був, що після госпіталя трошки відпочивав вдома, восстанавлювався, то, то сходили раз на рибалку.
Загинув Василь Мельник одинадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання на території Курської області Р Ф. Поховали бійця на кладовищі в селі Діброва Диканської громади.
Цими днями з усіх полтавських парків прибирають опале листя. Згодом його використають як добриво для рослин, які вирощують на підприємстві декоративні культури. Цікавилися процесом наші кореспонденти.
В парках та скверах Полтави збирають опале листя. З допомогою вакуумного шланга воно потрапляє в кузов вантажівки. Його об'єм шістнадцять кубічних метрів. Але перед цим листя треба підготувати, згребти докупи вручну, звільнити від гілля та сміття, говорять працівники декоративних культур. Додають, тонкий шар все ж таки залишають, аби поживні речовини збереглися в ґрунті на наступний рік.
Почало падати, ми ж потихеньку то края подгрібали, то там, де багато падає, воно ж не все зразу падає. От як липа, вона є рання і пізня, клен є ранній і пізній. Один уже он почти є голі дерева, а он ще зелений стоїть, то пізній клен. Так само он. Дуб у мене ранній і пізній. Тонкий шар ми залишаємо, до останнього листочка не вигрібаємо, того що воно до весни перегниє і воно все одно піде в землю.
Зібране в такий спосіб листя – це майбутній компост, добриво для рослин, говорять в декоративних культурах.
Прибираємо листя в парках, далі веземо на компостну яму. Ну, використовують там для, ну, воно перегниває, потім на удобрення для цвітів.
Ми його привозимо на комунальне підприємство декоративні культури. У нас є так званий полігон, на якому викопана компостна яма, куди засипається це опале листя. Протягом двох-трьох років воно згниває, і далі ми його можемо використовувати як органічне добриво на наших клумбах, у парках, у скверах, а також при вирощуванні квітів у теплиці.
Лише з корпусного саду у Полтаві за один день таких осінніх робіт комунальники відвозять на компостну яму три машини з опалим листям.
Для мешканців п'яти багатоповерхівок Полтави цими вихідними влаштували навчання, як діяти у надзвичайних ситуаціях. Представники Де Ес Ен Ес, поліції та інших служб моделювали із людьми алгоритми дій у різних обставинах, що можуть загрожувати життю. Більше про це розкаже Іванна Дімова.
Як мешканцям багатоповерхівки діяти у надзвичайних ситуаціях, що має бути у тривожній валізі та коли потрібно йти до пункту незламності? Про це та інше двадцять шостого жовтня полтавцям розповідали представники громадської організації «Центр розвитку та співпраці громад» спільно з Де Ес Ен Ес, правоохоронцями та іншими службами. Зустріч у такому форматі провели в рамках проєкту «На варті вашої оселі. Взаємодія поліції та громади». Його почали впроваджувати у Полтаві, розповів перший заступник міського голови Валерій Пархоменко.
Ми проводили навчання е, взагалі для всіх наших комунальних закладів, для освіти, для медицини, е, як діяти в випадку надзвичайної ситуації. В основному ми моделювали ситуацію це по прильоту і по блекауту. І після того громадські організації почали проводити такі навчання разом і О С Б Б. Це дуже гарна історія, тому що Е, Давайте згадаємо е, двадцять другий рік, коли ми початок повномасштабного вторгнення, ніхто не знав, що робити, які документи брати, що не брати. Потім другий така серйозне випробування – це блекаут. Тому от такі навчання, вони дуже корисні для наших містян.
В ході підготовки до проєкту серед полтавців провели опитування, що вони вважають небезпечною ситуацією. На основі зібраних даних і розробили освітню програму, а потім оголосили конкурс для О С Б Б на охочих пройти таке навчання, каже керівник проєкту Дмитро Іванішин.
Була велика кількість заявок, конкурсна комісія, опрацювавши їх, визначила п'ять переможців. Було здійснено візит на кожен з п'яти переможців. Попередньо оглянуто укриття, узгоджено, що саме б хотіли отримати як до облаштування, але були й сталі речі, саме вони зараз і вже передані, це стільчики і EcoFlow. Сьогодні ми відпрацьовуємо алгоритми дій при настанні надзвичайної ситуації в О С Б Б.
Заключний етап проєкту – навчально-тренувальні евакуації. Одна з адрес, де мешканці проходили навчання – шістнадцятиповерхівка на Соборності шістдесят Д. Будинок без газу, тому повністю на електричному забезпеченні. Люди говорять, такі тренування, особливо в період можливих блекаутів, для них дуже необхідні.
Наші мешканці перебувають в стані такому розгубленості, тому що коли немає, наприклад, шість годин світла або там десять годин світла, ми не можемо там піднятися на ліфті, ми не можемо приготувати їжу, ми не маємо води в цьому будинку. Це дуже на часі, тому що люди зараз, вони всі безпечні, і у нас таких прильотів великих не було, і всі думають, що там може й не буде. Да, слава Богу, що не буде, але все одно ми повинні дбати про себе і про оточуючих, які живуть в цьому будинку.
Цього дня такі навчально-тренувальні заходи провели також у будинках по вулицях Полюсна, Фурманова, Сковороди та Дослідна.
А в селищі Супрунівка сьогодні ремонтують центральну дорогу. Вона була аварійною протягом десяти років. Там планують покласти дві тисячі шістсот метрів квадратних асфальту. Які старостати на черзі, розповідаємо у наступному сюжеті.
Почали ремонтувати центральну дорогу в селищі Супрунівка, неподалік Полтави. Ділянку протяжністю понад один кілометр асфальтують великими картами.
Поточний середній ремонт, э, общая квадратура будет две тысячи шестьсот квадратных метров. Асфальта, ну, триста восемьдесят тонн планируем уложить.
Не ремонтували цю навантажену транспортом проїжджу частину близько десяти років, згадують мешканці селища Супрунівка.
Та тут не було дороги.
Автобус їде, маршрутки їздять, больниця тут. Що? Ну, центральна дорога в Супруновки. Одні ями були, одні вибоїни, вже ось годів десять, мабуть. Приїдуть, позасиплять щебіночкою і все, на другий день повибивало, і оце хоч трохи зроблять ремонт.
Асфальтують найаварійніші дороги в старостатах Полтавської громади на умовах співфінансування Полтавської міської ради та обласного агентства місцевих доріг у співвідношенні п'ятдесят на п'ятдесят, говорить депутат Полтавської міської ради Денис Поліщук.
При закладенні коштів на фінансування доріг йде поточний ремонт в старостаті такі. Багато разів мешканці цього старостату зверталися до депутатів Полтавської міської ради, щоб був проведений ремонт. На початку дві тисячі двадцять четвертого року я був одним із ініціаторів фінансування доріг в старостаті. Ми фінансуємо дорогу, яка стоїть на балансі у агентства місцевих доріг. В цьому році наші старостати отримують двадцять мільйонів гривень фінансування на поточний ремонт їхніх доріг.
До кінця року в рамках поточного ремонту планують заасфальтувати дороги і в інших старостатах, а саме в Ковалівці, Сем'янівці, Тахтауловому та Мильцях.
Як писати про війну, що публікувати небезпечно, а на чому навпаки варто зробити акцент? Представників різних громад Полтавщини навчали інформаційній безпеці в умовах воєнного стану. Серед спікерів представники обласної військової адміністрації, Т Ц К та С П та медіа. Докладніше про це дивіться у сюжеті.
Як відрізнити фейк від правди, як запобігти поширенню небезпечної інформації в умовах воєнного часу, а на чому навпаки акцентуватися? Цьому навчали представників громад Полтавщини, які відповідають за інформпростір у своєму населеному пункті. Організували зустріч в рамках впровадження програми «ЮЛІТ з Європою», мета якої – підсилення спроможності громад. Серед запрошених спікерів – представники обласної військової адміністрації, Т Ц К Т С П та медіа.
Потрібно поширювати ту важливу інформацію, щоб наповнити інформаційний простір своєю актуальною інформацією про життя громади, про життя країни, області. Тому ми саме в цьому плані наша робота сконцентрована.
Для максимальної результативності тренінг з дотримання інформаційної гігієни в громадах провели в форматі запитання-відповідь.
На жаль, в суспільстві вже формується або навіть сформована така думка, що з війська, ну якщо по-простому, є два виходи. І якщо людина звільняється, то це обов'язково інвалід, він нікому не потрібен. Звичайно, це не так. Е, Є дуже багато е, позитивних моментів, коли е, Ветерани звільняються з війська і продовжують повноцінне життя в громаді, на благо навіть громади. Звичайно, що це потрібно також показувати. Ну і, звичайно, інформаційна роз'яснена робота стосовно рекрутингу.
Чим більше методів, каналів комунікації ви будете створювати з вашою громадою, тим буде краще. Офіційні сайти, зрозуміло, телеграм-канали, газети, телебачення, я не знаю, радіо, вайбер-групи, що хочете робіть, але ви повинні комунікувати. Чим більше ви будете інформації подавати своїй громаді, тим менше буде до вас запитань.
Учасники діалогової зустрічі домовилися активізувати взаємодію між керівництвом тергромад та органами влади, силових структур та медіа щодо інформаційної безпеки в громадах.
Тема інформаційної роботи в громадах зараз є дуже чутливою темою, тому що під час воєнного стану постають перед громадами багато питань, як відрізнити фейки від справжньої інформації, як захистити громаду інформаційно, мешканців. Тому програма «ЮЛІТ з Європою», продовжуючи підвищувати спроможність територіальних громад, в тому числі і в інформаційному полі, сьогодні збирає такий захід.
Сьогоднішній захід надзвичайно корисний, тому що комунікація в умовах воєнного стану – це дуже чутлива тема для нас усіх, і запитань дуже багато. Тому сьогоднішні експерти, фахівці, вони дуже допомогли нам зрозуміти, як саме комунікувати з нашими місцевими жителями, як проводити правильну комунікацію, як чутливі теми подавати.
ЮЛІТ з Європою – це програма співпраці між українським урядом, Євросоюзом та його державами-членами Німеччиною, Швецією, Польщею, Данією, Естонією та Словенією у створенні багаторівневої системи управління, яка допомагає громадам адаптуватися до сучасних викликів.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті І Р Т П Л U A. Залишайтеся з нами, все буде Україна!